Коли ми тренуємо м'язи спини, найширше м'ясо, особливо нижніми тягами, завжди хочеться додати трошки амплітуди. От зі штангою це зробити реально, але трошечки важко. На блоках сидячи теж є певні обмеження. Зараз ми покажемо, як це зробити за допомогою кросовера і звичайної ручки. Хват знизу. Полетіли.
Полетіли.
В ролі моделі, звісно, Юля. Вона молода, сильна, потужна. Ось таким чином. Зверніть увагу, глибокий-глибокий нахил максимальний, розтягнути їх спочатку і потім здавити. Чудово, просто чудово працюють сідниці. Я жартую.
Мені підходить.
Хорошо, умничка. Покажи нам спинку. Так, я пішов плакати від комплексів.
Зачекай.
Продовжуй без мене. Все.